Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Електрична кнопка, або другими словами мікрик, для відкриття кришки багажника у автомобілях групи ВАГ Audi, Škoda, Seat, Volkswagen. Повний перелік авто, до котрих застосовується цей перемикач, можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати дану деталь. Один з каталожних номерів 5N0827566T. Дана деталь виконана з пластику та гуми, всередині має електричні елементи. Якісна та буде служити вам та вашому авто. Пам'ятайте, все буде Україна. Дякуємо вам, ваші деталі.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.